Всім привіт! З вами Наталя і ви на каналі про хобі. В цьому відео в'язання візерунка сіточкою, а також інструкція, як її застосувати в такому джемпері. Для цього варіанта джемпера я використала пряжу YarnArt Ideal, це сто відсотків бавовна. Пішло в мене чотири мотки молочного кольору і один моточок зеленого. На розмір М, це сорок чотири сорок шість, потрібно двісті сорок п'ять грам пряжі. В'язання по колу до підрізів, далі розділяла наперед та спинку і зшивала по плечам. Набираємо звичайним способом двісті десять петель плюс одна петля для замикання в коло. І пров'язую резинкою один на один чотири рядки. А тепер детально розглянемо, як зв'язати такий візерунок. Він в'яжеться на основі резинки один на один. Тобто ми продовжуємо в'язати резинку, але в одному рядку в нас будуть формуватись ось такі дірочки. І от саме зворотній вигляд цього візерунка дуже нагадує резинку. Ось так. Я використала пухнасту пряжу для зразка. Вже інакше, але мені теж дуже сподобалось. І як варіант можна використати такий візерунок для в'язання джемпера павутинки, наприклад. Чи тільки рукава зробити ажурними. Пряжа Angora Real сорок від Alize, колір двісті тридцять сім. Для в'язання по колу набираємо парну кількість петель, для поворотного в'язання непарну кількість. І перший рядок пров'язуємо виворітніми петлями. В джемпері цей рядок пров'язувати не треба, тому що в нас є резинка. І ми з неї будемо продовжувати візерунок. Перший рядок візерунка. При поворотному в'язанні першу петлю знімаємо. Наступні дві петлі пров'язуємо дві разом виворотньою.
Потім робимо накид і знову дві разом виворітньою. І так робимо до кінця ряду. При в'язанні по колу ми одразу починаємо в'язати дві разом накид, дві разом накид. В кінці рядка робимо накид і останні дві петлі одну пров'язуємо виворотньою для симетрії, і крайня петля теж виворітня. Другий рядок в'яжемо по візерунку. Там, де у нас лицьова петля, в'яжемо лицевою, виворотню виворотньою. Перша у нас лицева, пров'язуємо. Далі накид у нас виворотня петля. Тобто ніби в'яжемо резинку один на один. Виворітня петля, лицева. Накид пров'язуємо виворотньою, лицева. У в'язанні по колу накид ми будемо пров'язувати лицевою петлею, а виворотні виворотніми. Третій рядок. В'яжемо знову по малюнку. Дивимось, ось у нас виворітня петля, пров'язуємо виворітньою, лицьова. І так далі в нас іде резинка один на один. Знову виворітня, лицева. І так далі в'яжемо цей рядок і четвертий в'яжемо резинкою один на один. По візерунку добре видно, які петлі йдуть. І останній рядок рапорта, четвертий. В'яжу резинку один на один. Ось так виходить у нас. Ми пров'язали рапорт і тепер повторюємо знову. Першу знімаємо, наступні дві разом виворотньою петлею.
Тепер накид. І знову дві разом, накид. І повторюємо. А далі три рядки резиночка один на один. І так далі. До підрізів я пров'язую сімнадцять сантиметрів візерунком, а далі я під'єднала на передню частину зелений колір, а спинку продовжила в'язати молочним. В цьому візерунку виворітня сторона може бути теж лицевою, адже виглядає теж дуже симпатично. Далі попереду я пров'язую шістнадцять сантиметрів до моменту формування горловини. Поглиблення горловини по спинці роблю, як пров'язую тридцять чотири сантиметри. В даному варіанті полотно з бавовни дуже пластичне, тому скоси плеча я не робила і росток теж не робила. Ось по цій схемі я робила поглиблення горловини попереду та по спинці. Спочатку закрила дев'ятнадцять петель, або це близько десяти сантиметрів, а далі по схемі три петлі, дві, одна, одна і одна, по спинці два рази по чотири. Далі я закривала плечі самим звичайним способом. Плечі зшивала голкою. Далі рукав. По рукаву я підняла шістдесят шість петель, пров'язала один лицевий рядок, а далі візерунок. Рукав в'яжу прямо по колу. Убавок я не робила, тому що сам візерунок, він за рахунок того, що пластичний і стискається, і за рахунок цього йде облягання по руці. Цей ефект мені дуже сподобався. Далі в кінці я ще зробила резинку один на один. Ось так, щоб закінчити. Пров'язала молочним чотири рядки і контрастним зеленим три рядки і закриття. Звичайно, закрила. І ось такий вийшов рукав.
По лінії горловини я підняла вісімдесят дві петлі і в'язала резинкою один на один п'ять сантиметрів. Далі підгорнула і підшила голкою. Такий має вигляд горловина по спинці, контрастно кольором виділяється. І топ готовий. Ну а на цьому я бажаю вам приємного в'язання, творчого натхнення і до нових зустрічей в нових відео.